Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Я вже хазяйства ніякого не тримаю, тільки одні курочки. І 10 сотик города. Сьогодні, ох, такий котичок. Ну, то як літом у городи, а прийде зима, скучно так сидіти, то я беру в'яжу. Мені скоріше врем'я сходить. Люди просять, і я роблю. І для дітей наробила, і для себе наробила. Мене звати Євгенія, а по вуличному кажуть Женя. Мені 80-й рік іде, а там далі хто знає, скільки буде життя. Була мода на те, що все ткали, а зараз вже тієї моди нема і нема з чого, нема ниток таких уже. Мені онука, а то ця працівниця, що до мене ходить, вони купляють мені сведри на гонотарці. Я їх беру і розпускаю, і в'яжу. Вже на мене діти кричать: мамо, на що воно вам? То ж очі болять. А коли ж так скучно, а так хоч трошки якось є розвиття. Я його беру, намотую на палець, на гачок. То все треба, щоб за порядком. Я його беру, і витягаю, і знов накидаю, витягаю. Ниток багато треба. Я заболіла, попала в лікарню, прийшла з лікарні, мені сказали не робити. О, я люблю і я їх тримаю. О. А як же ж, думаю, я буду сидіти, як я не привикла сидіти? Ноги ходити не будуть, а руки можуть робити. І я почала робити, робити. Думала, мене не вийде, але щораз луч, луч. І вже в 7 років я їх в'яжу. Мені легше, мене не така думка на голову находить. Я думаю, от чи то таку нитку, чи то отак, чи то щось. Мене думка в цьому робінні. А то за те, думаю, за одну дитину, а то за другу, а ще в світі така біда. Крепко тяжко. А одна в хаті вже я 13 років сама живу. Мій чоловік. Чоловік рано помер у 60 років, а я зосталася вдовиць. І отак.
А діти мають усі свої хати. Ніхто не хоче сюди жити. А все, мамо, ходіте до нас. А мені шкода хату покинути. Я працювала дояркою 35 років. І не мала ні свята, ні неділі, день у день йди, йди. Були діти мали одне за одним частенькі, четверо дітей. Життя крепко моє важке. Мені треба було і заступити і за хазяїна, і за хазяйку. То ще спасіння, що мене жила мама, що вона хоч їсти для дітей варила. А я все время на роботу пішла та й пішла. Ото це все полотно усередину вставляється. А оце во-во, то саморобне во. От подивіться, одно, що перкаль, а що оце полотно. І воно чим більше стирається, тим більше воно білішає, воно не заруджується. То вся моя робота. Це родно так само, то я його ткала. Те, що я в'яжу одну, то 2 неділі добре сходить. І вона має 2 метри 70. Хотіти зробити довшу, вона буде погано і витрасати, і стирати. Я роблю отакого ланцюжка, і його як робити, то треба, щоб воно було густо, і щоб нитка нитку потримувала, щоб вона штибно стояла. От тоді вона буде лежати і на підлозі. Не бачу так, як треба вже, а так мені видно, як сонце диві, мені добре в'язати. Куплене купленим, а хочеться свого народного. А вишивати не бачу. Тоненька ниточка, нема мені вже світла в очах. А це я в'яжу ще без гучок. А тепер вже так не вишивають. Не вистачає саме головне, щоб яка душа прийшла в хату жити. То саме і тяжко. І кожний день Богу молюся і Бога прошу, щоб як уже успокоїлися, скільки ж те вже може бути. Що вже ті українці зробили, щоб так їх убивати? Хочеться миру. Скільки можна вже терпіти?